Зметати деталі. Для початку на одній із деталей відміряти від зрізу один сантиметр за допомогою сантиметрової стрічки та кравецького мила. Накласти деталі одну на одну, склавши деталі лицевими боками всередину. Нижню деталь випустити на один сантиметр за іншу, або верхню деталь покласти в стик до наміченої конструктивної лінії. Зметати від коротшого зрізу на нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Деталі зшити машинною строчкою з закріпкою на початку та на кінці. На відстані від коротшого зрізу нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями тимчасову нитку через три-чотири сантиметри і видалити за допомогою кілочка. Припрасувати припуски шва зшивання. Припуски шва зшивання припрасувати з обох боків за допомогою праски. І запрасувати припуски шва зшивання. Відігнути припуски шва зшивання в бік деталі з коротшим зрізом і запрасувати за допомогою праски. Настрочити припуски шва зшивання на деталь. Відігнути припуски шва зшивання в бік деталі з коротшим зрізом і настрочити з лицевого боку на ширину шва нуль цілих сім десятих сантиметра. Припрасувати шов настрочування. Шов настрочування припрасувати з обох боків за допомогою праски.